Почалась осінь і починаються найкращі, а для когось найгірші дні в житті, ну бо комусь же треба ходити в школу. Але ми зібрались тут для того, щоб поговорити про те, що ми так любимо, а саме про сталкер. Осінь, бруд, картопля, дощі. Що може бути краще? А краще може бути те, що ви граєте в сталкер, який додає антуражу та атмосферності. Але стандартний сталкер вам трохи набрид, і хочеться якось змінити пору року. На ту ж саму осінь, покращити графіку та збройовий пак, звичайно. Та мушу вас попередити, що сьогодні у нас буде гість, який дасть нам оцінку цієї модифікації. Тож дивіться до кінця. От сьогодні ми і поговоримо, в що можна пограти цієї осені. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та телеграм. А ми починаємо. Кожному з нас хочеться повернутись в ту зону відчуження, яка є суворою, депресивною та небезпечною, де все, що в ній є, намагається і хоче тебе вбити. Кожен поворот може бути для тебе небезпечним і останнім. Кожен сталкер хоче тебе надурити та вбити. Тому рекомендую до вашої уваги модифікацію під назвою Stalker Gamma, яка налічує до 100 біза різних модифікацій, різних погодних та графічних модів. Тільки під сотню гектарів займає місце сама модифікація. Навіть присутній осінній стиль, який набагато краще вписується в депресивні зони відчуження. Ось це нам і треба. Гамма – це модифікація, яка переверне вашу уяву про рушій X-Ray. Я взагалі не уявляю, як це тримається на цьому. Але не про рушій говоримо. Чим же зацікавила мене та вас ця модифікація? Все просто. Вона на диво проста та красива. І я зараз говорю не про простоту в плані складності, там все нормально зі складністю, а про простоту встановлення, так як має свій окремий інсталятор, в якому можна навіть оновити гру до останньої версії. Це вже дещо, якщо чесно. І знову ж таки, якщо ж почати перераховувати всі плюси, то це відео повинно затягнутися десь на 1-2 години. Але ж не про це будемо казати. Що вже казати, на Discord сервері Гами набагато більше підписників, ніж на офіційному Діскорді компанії GSC. Саме 325 тисяч підписників, кожен день там щось публікується. Одним словом, там життя вирує, дай Боже. Але ми переходимо до більш цікавого, а саме графічної складової. Вона тут просто неймовірна. За основу взяли стандартну Anomaly, але тепер там багато налаштувань. Скажімо, більш гнучким стало налаштування графічної складової. Також одразу вбудований решейд, що дозволяє вам вмикати решейди та більш творчо підходити до цього питання.
Кожен з вас може налаштувати графіку так, як ви захочете. Любите більш яскраву погоду та деталізацію? Будь ласка, тримайте. Любите графон та масло гачі-мучі качалки? Теж, будь ласка. А любите сурову та депресивну зону? Теж ось, будь ласка, беріть і тримайте. Список пресетів та налаштувань неймовірно величезний. В ранніх версіях гри гами графоній був не зовсім гарний, що, звичайно, в майбутньому виправили. Тому старіші версії вантажити не рекомендую, хоча знову ж таки, як хочете. Також сюди завезли нормальні HD текстури. В основному вони є стандартними з Anomaly, але вони покращені в рази. Варіацій броні стало набагато більше, ніж було, та грати стало набагато приємніше, так як інші текстурпаки дуже вирізнялися, я маю на увазі саме HD текстури та заміни моделек NPC. Вони бували такі, що вирізнялися з загальної атмосфери зони, а іноді так взагалі були трешовими. Переходимо до такого більш кропіткого питання. Що ж там по балансу та економіці? Тут все нормально, баланс та економіка доволі сильно переплітаються. Вони є, в принципі, приємними для гри, але в деяких місцях все ж відчувається ця дефіцитність, що й повинно, але це ж таки непогано. Зброю та броню купити в місцевих торгашів вже не вийде, ні в одного, до речі. Зброя дістається тільки як трофейна та знайдена в схованках. Та сама історія з бронею. Але зачасту вона буде стерта до стану пилу, ну, як ми любимо, звичайно ж таки. Але це вже не біда, так як крафт тут набагато приємніший та поріг входу для початківців набагато нижчий, ніж в класичній Anomaly. Так як там він був складний та максимально незрозумілий, що породжувало за собою грінд і придбання нового спорядження, або ремонту NPC, бо так було простіше, ніж самому ремонтувати. В гамі цю проблему виправили. Крафт стає простим та зрозумілим, але є нюанс. Ніхто не відміняв пошук та придбання модулів для заміни або ремонту зброї. Не все ж робити простим, правильно. Окремо, на чому хочеться звернути вашу увагу, так це одна фіча, про яку мріяли, мабуть, всі, навіть я. От скажіть, ви, мабуть, завжди мріяли створити власну базу, де будуть шафи, верстаки, світло, ліжко, ну і так далі. Тепер ваша мрія реалізувалась в повній мірі, так як тепер ви можете створити власну базу, в якій ви можете перечекати викид, крафтити, просто кайфувати, навіть встановити свої джерела світла, да в принципі все, що є, можна встановити. Ви можете навіть послухати радіо і перебирати своє барахло. Цього давно не вистачало, якщо чесно, ні в одній модифікації. Це як шукаючи мідь, ми знайшли золото, і це дійсно круто, такого я ще не бачив. А тепер перейдемо до того, до чого я ставлюсь завжди прискіпливо в будь-якій грі. Це зброя, вона є основною складовою, якщо навіть весь ігролад буде просто ідеальним, а зброя підкачає, то грати я в нього не буду і рекомендувати вам також. Бо для мене зброя це як культ, культ зброї. Її я обожнюю та маючи можливість завжди стріляю з неї.
Зброя відчувається досить приємно, наче ви дійсно самі граєте зі зброєю. А я як поціновувач зброї дуже прискіпливо до цього ставлюсь, як ви, звичайно, зрозуміли. Звичайно, в кожному паку які є косяки, які не які. Тут вони мінімальні. Мушу сказати ще те, що тут збройова солянка. Тут зброя додана з різних збройових паків. Навіть з Гансу додали, і це досить непогано. Тут від дідівської рушниці до стволів бійців спецпризначення на ваш вибір. Кожна одиниця є унікальною та має свої особливості, так як тут відбувався ребаланс. І абсолютно інби немає, тому що тепер дамаг залежить від броні, в яку вдягнений сталкер. Звичайно, якщо це бронебійні, то вбити, звичайно ж, буде легше, але ж не так, як в класиці. Тепер це зробити набагато складніше, і дробовик взагалі тепер не імба. Максимум проти фігово вдягненого сталкера, і то треба подумати декілька разів перед тим, як вступати в бій проти нього. Також можу відзначити віддачу у зброї. Вона є, і тепер затиснути гачок не вийде, якщо ви хочете, звичайно, потрапити в ціль. Тепер у вас не вийде взяти обдристаний ПМ та піти валити сталкерів в топ-шмоті з гарною волиною. Рано чи пізно гра вас покарає. Ви задовбаєтесь тиснути F5, F9. На даний момент важко знайти гарний збройовий пак для сталкеру, а цей перевершує навіть окремі шутери, випущені гігантами. І це досить круто. Я кайфанув від цього паку та всім раджу в нього пограти. Окремо хочу виділити мою улюблену зброю, а саме гвинтівку Heckler Koch, яка виконана на найвищому рівні, просто в сердечко назавжди. Також тут присутня така фіча, як магазини до зброї. Вона прикольна, біда тільки починається тоді, коли набої в магазинах закінчуються. Тому вам потрібно проявити грамотний менеджмент наявних ресурсів. Вже не вийде бігати зі складом БК в сумці і стріляти у все, що рухається. Коротше, доведеться думати. Але якщо ви слабак, то, звичайно, ви можете вимкнути цю модифікацію в менеджері модів. Але ж ви ж не слабкі. Хочеться похвалити звуки маніпуляцій зі зброєю, а також окремо подякувати за мед для вух в якості приємних пострілів з будь-якої одиниці зброї. Низький вам уклін. В багатьох хардкорних модах використовують систему, яка змушує вас тягати за собою медицинний вагон та маленьку валізу. Так само і тут. Бо тут присутня система лікування кінцівок, тулуба та голови. Але прикол цієї системи в тому, що вона більш допилена та ускладнена. Що як прикольно, так і не дуже. Мені, наприклад, не подобається ця система, саме в Сталкері. Вона не вписується в дану концепцію, як на мене. Для того, щоб вилікувати щось, ви повинні з'їсти тонну таблеток, аптечок та обмотатись бинтами, як фараон. Мені більше до вподоби система з гри Arena Breakpoint. Там з медициною простіше. Якщо що, це мобільна гра. Ой, давайте зараз скажете мені.
Як ти можеш порівнювати арену Breakpoint, мобільну гру з Сталкером? Так, можу, тому що там дійсно простіше. Є декілька видів аптечок, бинтів, таблеток та хірургічних наборів. Ну, це якщо вам вибили щось, чи руку, чи ногу. Це якщо максимально коротко та просто. Вколовся, з'їв таблеточку і нормально. Тому що коли у вас щось вибивають, ви повинні з'їсти реально просто тону всього. І ти будеш думати, чи буде в тебе понос через годину в грі. Ну, коротше, як на мене, система медицини тут взагалі максимально ускладнена та безпонтова. Гарна новина для тих, хто любить знімати гарні кадри в Сталкері. Інтерфейсу майже немає, ну, як мінімум його майже немає. І це розвантажує екран та дає зосередитись на самій грі. Хоча, наприклад, мені більше подобається шкала замість мінімапи, як в Stalker 2, ну в трейлерах як мінімум. Що ж там по звуковому оформленні? Я вам відповім, що тут все добре, все окей. Я, як вище вже сказав, звуки зброї на висоті, та взагалі робота над звуком виконана на найвищому рівні. Багато яких збірок вона переплюнула на 100%. Хвалити можна довго, але навіщо, якщо тут все добре. Одним словом, АСМР для вух. Окрема похвала за звуковий супровід на протязі всієї гри. Супровід просто змушує поринути в атмосферу зони з головою, і це дійсно круто. Більше сказати тут нічого не можу. І так, питання на вікторині на 100 гривень. Як ви думаєте, чи є на модифікацію українізатор? Перше, звичайно. Друге, ні. Третє, True English. Четверте, я пакет з написом 200, тому не цікаво. Правильна відповідь. Звичайно, що є, і за основу переклад був взятий з класичної Anomaly. Косяки там присутні, але все ж краще, ніж грати з мовою сміття. А англійською ви, скоріш за все, не знаєте. Ну, якщо знаєте, тоді й давайте. Тому між двох вогнів. Але це вже в минулому. Тому качаємо українізатор. І тепер, мабуть, ви всі цього чекали. Якщо ви додивились аж сюди, по-перше, ви взагалі красавчики, а по-друге, передаю слово пану Вольницькому.
Вітаю, шановні глядачі картографа, на зв'язку Volnyckyi, і я радий поділитися з вами коротким резюме по збірці Gamma для нашої чудової Anomaly. Скажу одразу, це безумовно найкраща збірка, яка цілком заслужено отримала неабияку популярність, а також привабила чимало, що особливо важливо, саме західної аудиторії в лави сталкерських фанатів. Для мене ця збірка стала улюбленою разом із теж дуже класною Escape from Pripyat, а це все тому, що вона поєднує в собі ультимативний сталкерський ігровий досвід, адже в ній вдалося зібрати всі найбільш цікаві та круті доповнення для Anomaly і зробити Так, аби все це діло адекватно працювало, адже це близько 400 всіляких дрібних модів, що зібрані в один. Ну і там, звісно ж, чимало своїх напрацювань. Збірка вийшла дуже збалансованою та продуманою, зі спрямуванням на виживання, дослідження та крафт. В оригіналі Anomaly була проблема, що крафт там по факту був і не потрібен, адже все можна було купити за гроші, тоді як тут так не вийде. Це і ще чимало ігроладних нововведень довершили геймдизайн Anomaly та зробили його цілісним. А те, як тут реалізована взаємодія зі зброєю, виглядає та грається просто неперевершено. Скажу навіть більше, що багатьом комерційним проєктам в цьому плані дуже далеко до Гамма. На додачу, в збірці сталкерську атмосферу вдалося вивести на якийсь геть новий рівень завдяки покращенню графіки та звуку. Другий аспект, до речі, має найліпшу реалізацію серед усіх модів на Сталкер, які тільки колись виходили. І графіку можна дуже детально налаштовувати та експериментувати з нею, як тільки заманеться. Головне розуміти, що ти робиш. Гамма вже має свою величезну спільноту, а її покращення та доопрацювання відбуваються шаленими темпами. Але не треба марити ілюзіями, Гамма — це не заміна для Stalker 2, ні в якому разі. Це мод на древні як світ рушії, який висмоктує з нього останні соки. Відповідно, ця збірка є дуже тяжкою, як для сталкерської модифікації, та гарно працює тільки на сучасних системах, в яких процесори мають хорошу продуктивність на одне ядро. І ще збірка не підійде для фанатів сюжетних модів, адже це все та ж Anomaly, тільки дуже і дуже вдосконалена, де на першому місці процес виживання в зоні, а сюжет доволі простенький та вже всім відомий.
Я погоджуюсь з паном Volnyckyi і все, що він вище вказав, тому що Гамма дійсно гарний проєкт, але замінити Stalker 2 він не зможе. І дійсно, вижимаючи всі соки з X-Ray, тут важко з чимось не погодитись, тому що тут до біса модів і повинен бути гарний процесор, ядро та, в принципі, весь гарний ПК. Такий в мене, на жаль, відсутній. Але мені вдалося пограти в саму модифікацію, тому що хто хоче, той зможе. Також хочу зазначити, що в даному відео я, як ви зрозуміли, не використовував своїх футажів, тому що, звичайно, я не зміг записати їх, а там, де був комп'ютер, так скажімо, немає такої програми, і встановлювати людина не захотіла. Але до стобіса з ним. Всі канали, на яких я використовував футажі, я залишив посилання під відео, тому переходимо до заключної частини. Тепер традиційно, війна ще не закінчилась, ворог сильний, донатьте на армію, тобто на Збройні Сили України, волонтерські фонди, посилання на все це є в описі під відео. Слава Україні! Ми переможемо, все буде Україна!